Вітаю вас, шановні десятикласники. Я Валерій Дмитрович, ми з вами знайомі. Якщо не знайомі, пропоную познайомитися. Валерій Дмитрович Рижков, я вчитель історії. І ми з вами почнемо зараз, в вересні, вивчати історію України. Той курс, який ми проходитимемо, охоплює Першу світову війну, міжвоєнний період і Другу світову війну. Отже, події між 1914 роком і 1945 роком, ми їх проходитимемо доволі ґрунтовно. Нагадую, спочатку у нас всесвітня історія, так, Перша світова війна, а потім Україна в Першій світовій війні і взагалі всі уроки викладені темами. Отже, не звертайте уваги на розклад, звертайте уваги на індикатори. Спочатку всесвітня історія, потім історія України і далі проходитимемо всю історію темами, а не уроками, як в деяких школах, то є неправильно. Маю сказати вам дещо особисте. Я кілька днів провів в Польщі, спілкувався там з польськими колегами, моїми давніми друзями, і з школярами-українцями, які зараз під час війни опинилися в Польщі. І от мені було прикро, вони не вивчають історію України, вони не вивчають географію України, вони вивчають українську мову, але це, власне, через добру волю наших польських колег. Ви вирішили, перебуваючи в Україні чи поза Україною, все ж таки вивчати історію України, географію України, українську мову. За це честь вам і хвала, і вашим батькам також. Отже, як каже економіст і радіоведучий Сергій Фурса, ми з вами таким робом і є український супротив. Ми є український супротив в умовах цієї важкої війни, жахливої війни. Бо ви, наскільки я зрозумів своє майбутнє, якоюсь мірою пов'язуєте з Україною. Це важливо, це класно. Отже, я тисну руки вам і вашим батькам. Курс 10 класу. Перша світова війна була взагалі визначальною для подальших подій. І нинішня війна, агресія Росії проти України, яка почалася в 2014-му і продовжилася у 2022 році, є далеким відголоском Першої світової війни, адже Україна тоді намагалася вибороти незалежність. Незалежності Україна, на відміну від Польщі, не виборола, але виборола такий собі статус Української РСР. Ця Українська РСР при розпаді Радянського Союзу перетворилася на незалежну Україну.
Тобто тут прямий наслідок. Перша світова революція, Українська Народна Республіка, будемо знайомитися, Українська держава Скоропадського, Радянська Україна. Ну, більшовики змушені були якось піти на поступки українцям. Радянська Україна перетворюється в 1991-му на незалежну Україну, а зараз Росія і російське керівництво хочуть все відіграти назад. Чи тут, ще раз пояснюю, є безпосередній зв'язок між Першою світовою війною і подіями 21 століття. Тому це все важливо. Ну, і важливо через те, що в цей період виникли держави, яких раніше не існувало. Відродилася Польща, по суті, бо це була нова Польща, з'явилася Чехословаччина, потім вже Чехія і Словаччина. З'явилася в цей період незалежна Угорщина, Австрія, потім ж була Австро-Угорщина, Фінляндія теж. Незалежність Фінляндії теж походить з цього періоду. І історія інших держав теж зав'язана на цьому періоді: Перша світова, міжвоєнний період, Друга світова. Отже, це все цікаво, важливо. Курс історії в 10 класі, парадоксально трошки, і в 8 класі складніший, в 9 класі простіший. Отже, курс нинішнього року буде складним. В 11 класі буде суттєво простіше, от попереджаю. Восьмий – це складно, і 10-й – це складно. 11-й простіше. Ну, якось так. Обов'язково передивіться технічну інформацію. Я бажаю вам усіляких гараздів, успіхів в навчанні і буду радий, коли ви будете проходити всі уроки. Як казав мій командир в армії, тримаємо стрій.